День 286. Біблія. Книга пророка Єзекіїля, розділ 17. І було до мене Господнє слово такого змісту: Сину людський, загадай загадку і запропонуй притчу про Ізраїлів рід з такого змісту, як сказав владика Господь. Могутній орел з великими крилами і довгим густим та різнобарвним оперенням прилетів на Ліван і зламав вершину кедра. Зірвавши верхній молодий пагін, він приніс його в Ханаанський край і посадив його в купецькому місці. Він взяв також насіння того краю і посіяв його на плодюче поле біля великої води. Взяв і посадив його над великою водою, наче вербу. Воно виросло і стало виноградною лозою, розлогою, але низькорослою. Її галуздя тягнулось до нього вгору, а її коріння входило вниз. Отже, воно, це насіння, стало виноградною лозою з розкішним галуздям і довгими пагонами. Був також інший орел, могутній, з великими крилами, з розкішним густим оперенням. І от коріння цієї виноградної лози потягнулось до нього. Вона простягнула до нього і своє галуздя, щоб він зрошував її більше, ніж зрошувалась земля, на якій вона зростала. Але ж вона й так була посаджена на плодючому полі біля великої води, аби могла пускати пагони, приносити плоди, перетворюючись на шляхетну виноградну лозу. Тому сповісти такі слова владики Господа. Чи вийде з цього щось добре? Хіба він перший орел не вирве її з корінням і не обірве її плодів, так що засохне все її галуздя, яке повиростало? Адже не буде потреби навіть у могутній силі, ні в численному народові, аби її вирвати з корінням. Отже, вона посаджена, але чи буде з того якась користь? Чи вона цілковито не засохне, коли доторкнеться до неї східний вітер? На тій землі, на якій виросла, вона засохне. І було до мене Господнє слово такого змісту. Запитай цей бунтівничий рід, невже ви не знаєте, що це означає? Скажи, оце вавилонський цар увійшов у Єрусалим, забрав у полон юдейського царя та його можновладців і запровадив їх до себе у Вавилон. Потім взяв він нащадка з царського роду і склав з ним союзницький договір, скріпивши його присягою, а всіх можновладців країни забрав із собою, аби це царство було упокореним і не могло підвестись, дотримуючись умов договору. Але цей нащадок виступив проти вавилонського царя, направивши своїх послів у Єгипет, аби отримати звідти кінноту і велике військо. Чи пощастить йому, чи врятується той, хто так робить? Адже, порушивши договір, хіба врятується від загибелі? Як я живий, каже владика Господь, хіба він не помре в місті вавилонського царя, який призначив його на царство і якому присягався, але порушив присягу і розірвав договір?
Хоча фараон має могутнє і численне військо, в цій війні він не врятує, коли будуть насипані вали і споруджені облогові вежі, багато людей загине. Адже він порушив присягу, розірвав договір, незважаючи на те, що, подаючи свою руку, він присягався у вірності, такий не врятується. Тому так говорить владика Господь: як я живу, він порушив і мою присягу, розірвав договір, укладений переді мною, тому провину за це я покладу на його голову. Я накину на нього мою сітку, і він упіймається в мою пастку. Я запроваджу його у Вавилон, і там буду судитись з ним за віроломство, яке він учинив стосовно мене. Навіть усі його втікачі з усіх його воїнів поляжуть від меча, а ті, котрі залишаться живими, будуть розпорошені на всі вітри. Тоді зрозумієте, що я, Господь, це сказав. Так говорить владика Господь: я зламаю верхівку високого кедра і зірву спосеред його найвищих галузок ніжний пагін, і посаджу його на високій і величезній горі, посаджу його на високій Ізраїлевій горі. Він пустить галузки, приноситиме плоди і стане крислатим кедром. Під ним відпочиватимуть усякі звірі, а в тіні його галуздя житиме усе, що має крила. І навіть усі польові дерева пізнають, що я Господь. Адже високе дерево я понижаю і вивищую понижене дерево. Я роблю сухим зелене дерево і сприяю розквіту дерева сухого. Я Господь, що сказав, те й виконаю. Розділ 18. Надійшло до мене Господнє слово такого змісту. Для чого ви вживаєте в Ізраїлевому краю прислів'я, говорячи, батьки їли кислий виноград, а в дітей на зубах оскомина? Як я живий, каже владика Господь, ви не будете повторювати це прислів'я в Ізраїлі, адже життя всіх людей в моїй владі, як життя батька, так і життя сина. Той, хто грішить, він і загине. Праведна та людина, котра чинить справедливо і праведно живе, а саме, не вживає жертовної їжі на узвищах і не підносить своїх очей до ідолів Ізраїлевого дому, не ганьбить дружини свого ближнього і не пригортається до своєї дружини під час її місячних, не пригноблює іншої людини і повертає боржнику заставу, не чинить здирства, а ділиться своїм хлібом з голодуючим і одягає нагого своєю одежею, не позичає на лихву під відсотки і сам не братиме відсотків, відвертається від будь-якого беззаконня і в суперечках між людьми дотримується справедливості.
виконує мої постанови, дотримуючись моїх заповідей, та живе за правдою. Така людина праведна і, безперечно, заслуговує на життя, каже владика Господь. Але якщо він породить сина злочинця, котрий проливає кров і чинить хоч одне з усього того, чого батько не робив, якщо вживає жертовну їжу на узвищах і ганьбить дружину свого ближнього, пригноблює бідного й убогого, чинить здирства, грабежі, не повертає боржнику застави, а підносить свої очі до ідолів, звершуючи мерзотні справи, позичає на лихву і бере відсотки, то такий, безперечно, не буде жити. Оскільки чинив усі ті огидні справи, він неодмінно помре, і його кров буде на ньому. Але якщо народжений від нього син, зауважуючи всі гріхи свого батька, які той чинив, не повторюватиме їх, а саме, він не вживає жертовної їжі на узвищах і не підносить своїх очей до ідолів Ізраїлевого дому, та не ганьбить дружини свого ближнього, не пригноблює іншої людини і не бере застави, не здійснює здирства, а ділиться своїм хлібом з голодним, одягає нагого своєю одежею, стримує свою руку, щоб не кривдити убогого, не позичає на лихву заради прибутку, а виконує мої постанови, дотримуючись моїх заповідей, то він не помре за провини свого батька, а безперечно буде жити. Тоді як його батько, котрий пригноблював і чинив здирство, грабуючи свого брата, чинив інші злочини серед свого народу, помре в своєму беззаконні. Але ви питаєте, як то так, що син не відповідає за злочин батька? Якщо син діяв справедливо і жив праведно, пам'ятаючи і дотримуючись усіх моїх законів, то він неодмінно буде жити. Лише той, хто грішить, той помре. Син не відповідатиме за злочини батька, як і батько не буде покараний за провину сина. Праведність праведного з ним і залишиться, а беззаконня злочинця впаде на нього. Проте, якщо беззаконник відвернеться від усіх своїх гріхів, які він чинив, і буде дотримуватись усіх моїх заповідей, діючи справедливо і живучи праведно, він, безперечно, буде жити і не помре. Всі його злочини, які він чинив, не згадаються йому, і він житиме завдяки своїм подальшим праведним учинкам. Хіба я маю задоволення від смерті грішника, говорить владика Господь? Хіба я не прагну, щоб грішник відвернувся від своєї злочинної дороги і жив? Так само, коли праведник відступить від своєї праведності й чинитиме беззаконня та всі гидоти, притаманні нечестивому, то діючи так, хіба він буде жити? Ні. Усі його праведні вчинки, які він робив, не врахуються за свої злочини, яких він припустився, і за свої гріхи, які він пізніше скоїв, за це він помре. Але ви кажете, несправедливо чинить Господь. Тож послухайте, роде Ізраїлів, хіба це я чиню несправедливо?
Хіба це не ваші дороги життя помилкові? Коли праведний відхилиться від своєї справедливості та чинитиме злочин, то він за це помре, він загине за свій злочин, який учинив. Так само, коли нечестивий відвернеться від свого беззаконня, якого він припускався, буде дотримуватись справедливості і житиме праведно, то він збереже своє життя. Усвідомивши наслідки і відвернувшись від усіх своїх злочинів, які чинив, він, безперечно, буде жити і не загине. Отож, як Ізраїлів рід може говорити, несправедливо чинить Господь? Хіба це я чиню несправедливо, роде Ізраїлів? Хіба це не ваші дороги життя помилкові? Тому кожного з вас, Ізраїлів роде, я судитиму за його вчинками, каже владика Господь. Тому покайтесь, відверніться від усіх ваших злочинів і усуньте всякий привід для спотикання. Відкиньте від себе всі ваші гріхи, які ви дотепер чинили, і створіть собі нове серце та новий дух. Для чого вам, нащадки Ізраїля, помирати? Адже я не маю задоволення в смерті вмираючого, говорить владика Господь. Тож наверніться і живіть. Свята Євангелія від Луки, розділ 8. І сталося, що після того Ісус проходив містами й селами, проповідуючи і звіщаючи Царство Боже, а з ним було 12, та деякі жінки, які були оздоровлені від злих духів і хвороб, Марія, звана Магдалиною, з якої вийшло 7 бісів, Іванна, дружина Хузи, прибічника Ірода, Сусанна і багато інших, які служили йому зі свого майна. Коли ж зібрався великий натовп, із усіх міст поприходили до нього, він розповів притчу. Вийшов сіяч сіяти своє зерно. Коли сіяв його, одне впало при дорозі, і було витоптане, і птахи небесні визбирали його, а друге впало на каміння, та, зійшовши, всохло, бо не мало вологи. Інше впало серед терня, і як виросло терня, то заглушило його. Ще інше впало в добру землю, і, зійшовши, дало врожай у 100 разів. Кажучи це, він наголосив: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Учні ж запитували його, кажучи, що означає ця притча? А Ісус відказав: вам дано пізнати таємниці Божого царства, а іншим у притчах, щоби дивилися і не бачили, щоби слухали і не розуміли. Ось що означає ця притча. Зерно – то Слово Боже. А що при дорозі – це ті, які почули, та потім приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб не повірили і не спаслися.
А що на камені, це ті, хто тільки почує, з радістю приймає слово, але вони кореня не мають, до часу вірять, а під час випробування відступають. А що в терня впало, це ті, які почули, але обтяжені клопотами, багатством та життєвими насолодами відходять і не дозрівають. А те, що на добрій землі, це ті, хто, почувши слово щирим і добрим серцем, бережуть і приносять плід у терпінні. Запаливши світильник, ніхто не накриває його посудиною і не ставить під ліжко, але ставить на свічник, щоб ті, які входять, бачили світло. Адже немає прихованого, що не стане явним, і немає таємного, що не стане відомим і не виявиться. Тож уважайте, як ви слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, то й те, що начебто має, забереться від нього. Прийшли ж до Ісуса його мати й брати, та не могли доступитися до нього через натовп, і сповістили йому: «Твоя мати й твої брати стоять осторонь і бажають побачити тебе». А він у відповідь сказав їм: «Моя мати й мої брати – це ті, котрі слухають Слово Боже й виконують його». Сталося, що одного дня він та його учні ввійшли до човна, і він сказав їм: «Перепливімо на другий бік озера». І вони відпливли. Коли вони пливли, Ісус заснув, і здійнялася на озері буря з вітром, вода заливала їх, і вони були в небезпеці. Тож вони підійшли, розбудили його, кажучи: «Учителю, учителю, ми гинемо». А він, підійнявшись, наказав бурі й хвилям, і вони стихли, і настала тиша. Він же сказав їм: «Де ваша віра?» Злякавшись, вони дивувалися й говорили один одному: «Ким же є він, що й вітрам наказує, і воді, а вони слухають його?» І припливли вони до землі Герасинської, яка навпроти Галилеї. А коли він ступив на суходіл, зустрів їх один чоловік із міста, якого впродовж багатьох років мучили демони. Він не носив одягу і мешкав не в домі, а в гробницях. Побачивши Ісуса, він вигукнув, припав до нього і гучним голосом прокричав: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не мучте мене!» Бо Ісус наказав нечистому духові вийти з того чоловіка. Тривалий час він хапав його, його в'язали залізними ланцюгами й путами, стерегли, але він розривав кайдани, будучи гнаний бісом по пустелях. Ісус його запитав, кажучи: «Як тебе звати?» Той відповів: «Легіон», бо багато бісів увійшло в нього. І просили його, щоб не наказував їм іти до безодні. А було там велике стадо свиней, яке паслося на горі. І вони благали його, щоб наказав їм увійти в них, і він дозволив їм.
Біси, вийшовши з чоловіка, перейшли у свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро, і утопилося. А пастухи, побачивши те, що сталося, повтікали і сповістили в місті й по селах. І люди вийшли побачити те, що сталося. Вони прийшли до Ісуса і знайшли чоловіка, з якого вийшли біси. Він сидів одягнений при розумі біля ніг Ісуса, і налякалися, бо ті, які бачили, розповіли їм, як зцілився біснуватий. І попросили його всі люди Герасинської землі відійти від них, бо були охоплені великим страхом. Він увійшов до човна і повернувся. Той же чоловік, з якого вийшли біси, просив його, щоби бути з ним, та він відіслав його, кажучи: «Повернися до свого дому і розкажи, що для тебе зробив Бог». І він пішов, розголошуючи по всьому місту, що зробив для нього Ісус. Коли ж Ісус повернувся, натовп зустрів його, бо всі чекали на нього. І ось прийшов чоловік на ім'я Яїр, який був старшим у синагозі. Він, припавши до ніг Ісуса, благав його зайти до його дому, бо мав єдину дочку, років зо 12, і вона помирала. Коли він йшов, натовп тіснив його. А жінка, яка хворіла на кровотечу 12 років, котра віддала лікарям усе майно, однак ніхто не міг її вилікувати, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю його одягу, і вмить спинилася її кровотеча. А Ісус запитав: «Хто доторкнувся до мене?» Коли ж усі відмовлялися, Петро і ті, хто з ним, сказали: «Наставнику, люди товпляться навколо тебе і тіснять, а ти питаєш, хто той, який доторкнувся до мене?» Ісус же сказав: «Доторкнувся до мене хтось, бо я відчув, як сила вийшла з мене». А жінка, побачивши, що не втаїться, з тремтінням підійшла і впала перед ним, розповідаючи перед усім народом, чому вона доторкнулася до нього і як умить стала здоровою. Він же сказав їй: «Дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі». Коли він ще говорив, прийшов хтось від старшого синагоги, кажучи йому: «Твоя дочка померла, не турбуй учителя». А Ісус, почувши це, відповів: «Не бійся, тільки віруй, і вона буде врятована». Прийшовши в дім, він нікому не дозволив з ним увійти, тільки Петрові і Іванові, Якову та батькові й матері дитини. Всі плакали й голосили над нею. Він же сказав: «Не плачте, вона не померла, але спить». Та вони почали глузувати з нього, бо знали, що вона померла. А він, вигнавши усіх, взявши її за руку, сказав: «Дівчино, встань!» І повернувся до неї дух, і вона вмить воскресла. І звелів Ісус дати їй їсти. Її батьки були сильно вражені, та він наказав нікому не розповідати про те, що сталося.